Всім доброго раночку. Сьогодні я вам розкажу про кедри, такі, які зустрічаються у нас частіше в продажу і, відповідно, в садках. Почну з свого улюбленця. Цей кедр я купувала в 21-му, здається, році. 3 роки йому. Бачите, який він здоровий, десь приблизно 1,20 м вже в діаметрі. Купувала я його як Blue Sapphire, але такого сорту не існує. Є Blue Globe і є Sapphire Nymph. Мені все ж таки здається, що це схоже більше на Sapphire Nymph. Але ж в описі пишуть, що Sapphire Nymph росте, він карлик і росте дуже повільно, 2-3 см на рік, але вказують, що в 10 років він може бути метр, метр 20. Тому мені взагалі не зрозуміло, як це таке може бути 2-3 см на рік, але в 10 років то він має бути 20-30 см, ну ніяк не метр 20. Ну, десь там щось, якісь помилки зробили. А у мене за 4 роки він, о, ось там бачу далі гілочка, ота дальня, то вона десь аж метр 50 буде, а не метр 20. Тому росте дуже швидко, і це кедр все ж таки атласький, це не деодара, це не гімалайський. Бачите, яка коротка блакитно-біла хвоя. Оце прирости річні. Ось, бачите, як моя ладошка. Ось ще приріст річний. Ось, бачите? Оце він так швидко наростає. Тому мені ще доведеться узнати, що то за сорт, тому що Blue Globe, так само він кулеподібний, він не може такою подушкою рости. Тому навіть не уявляю, що це. Або на сайтах пишуть помилково, що Sapphire Nymph дуже повільно росте, і, скоріш за все, це він. Але, знаєте, ми сьогодні будемо получати на садовому велику кількість кедрів, сортів кедрів, і я подивлюсь, як виглядає Sapphire Nymph і як виглядає Blue Globe. У нас будуть ці два сорти, тому буде точно відомо, що це таке, я їх порівняю. Тому до зустрічі в садовому і розкажу вам про інші сорти. Так, це мій гарнезний кедр, називається Feeling Blue. Це сорт гімалайського кедра, він блакитний, росте, я б не сказала, що подушкою, але в ширину. По висоті він до метра десь приблизно, в середньому 70-80 см. А завширшки він буде десь метра 2-3 без стрижки. Але він дуже гарно стрижеться, формується, стає більш щільненьким, набивається. Можна його прив'язати на бамбук і витягнути якусь одну-дві гілки, наприклад, вгору. Так багато бачила, зараз роблять в Італії. А потім він вже починає в бока нарощувати гілки. І він такий стоїть собі, наче, знаєте, пірамідка така невисока, але широка. Але мені подобається оця саме його природна форма. Привозять їх на штамбі і без штамба. Покажу вам, на садовому центрі у нас є зараз і на штамбі, і без штамба маленькі саджанці. Але що хочу сказати про штамбові рослини. Якщо ви купуєте штамбовий розкидистий кедр, такий, який росте дуже швидко, а він наростає приблизно сантиметрів 30 на рік. Ну, це я вважаю, що швидко для кедра. Якщо ви купуєте на штамбі, то обов'язково дивіться, щоб штамб не зломило, бо крону буде нарощувати дуже швидко, а штамб не буде встигати утовщуватись. Тому спочатку робіть опору обов'язково, там закріплюйте, не знаю, навіть металевими якимись там арматурами, трубами або на розтяжку, хоча краще все ж таки, щоб була поруч якась дуже міцна основа. І вже за пару років, коли буде штамб товстіший, а крону в цей час бажано трошки пристригати для того, щоб вона сильно активно не наростала. Тоді сформується гарний товстенький штамб, і тоді вже можна буде відпустити, ви будете спокійні, що його не зломить. Але ж все одно, якщо у вас дуже взимку багато снігу, то старайтеся тримати крону в такому невеликому стані обов'язково, бо інакше, ну, просто снігом може поламати. І закріплюйте штамб. А кому подобається природна форма, то садіть. Бачите, я трошки ось одну цю гілочку підняла догори, поки вона була молоденька, потім відпустила. І вона таким зараз як каскадом. Зараз вам ще покажу з іншого боку, щоб було зрозуміло. Можна зв'язувати між собою гілки. Для цього дуже класно купувати або такий, знаєте, типу прорезиненого, гумовий такий шнур спеціальний для підв'язки рослин. Або якщо у вас немає можливості його купити, дуже класно хвойні зв'язувати <laughs> жіночими капроновими колготками. Як би це смішно не звучало, їх ріжуть на такі смужечки і підв'язують. Вони дуже добре розтягуються, вони не впиваються в кору, вони не шкодять рослинам, і вони такого кольору, знаєте, якщо брати телесного, то їх не сильно видно всередині крони. І туї, так знаю, зв'язують, і кипарисовики, якщо там декілька стовбурів іде. Ну і так само можна зв'язувати інші рослинки, коли не видно саме цих підв'язок, а рослина буде тримати гарну форму.
Так, ось саджанці кедра Feeling Blue. Я вам показувала його у себе в садочку великим. Бачите, як його тут сформували, обрізали верхівку для того, щоб він йшов строго в бока. Але можна, якщо ви хочете його підняти, то прив'язати таку гілочку до бамбука і тягнути догори. Ось так виглядають кедри Feeling Blue на штамбі. Це те, про що я вам казала. Бачите, тоненький штамбік і така гарненька крона. Тому потрібно її трошки підрізати і добре-добре зафіксувати стовбур, щоб його не зломило вітрами або снігом. Тому або залізну опору, або залізну опору. <laughs> Бо просто розтяжки можуть так само не витримати. Тому бажано в перший час щось там прив'язувати. Так, ну і по розмірам тут так само пишуть. До речі, дуже гарна фірма, повністю опис зробили, і дійсно воно так і є. З правдивими розмірами. Написали, що в 10 років буде 2 метри завширшки, 75 сантиметрів заввишки. Дійсно згодна з цими параметрами. Так, ще один красунчик у нас. Новинка, у нас ще їх не було, це кедр ливанський, в перекладі їжак або дикобраз, ну, здається, їжак. Латиню називається Hedgehog. Я не запам'ятаю і не зможу вимовити. Так, пишуть, що в 10 років він 50 см заввишки, 100 завширшки. Тобто така собі подушечка. Дивлячись на хвою, могла б сказати, що це гімалайський кедр, але насправді він ливанський, як не дивно. Тож ливанські кедри бувають із довгою хвоєю. Якщо чесно, сама до цього думала, що, ну, глядячи на кедр, сказала б, що це гімалайський. Думала, що гімалайські саме цим і відрізняються від ліванських, що в них дуже довга хвоя. А виявилось ні. Так, ще один кедр. І методом аналізу я подивилась, що такий у мене сапфір німф, такий самий, як і цей. Це ліванський атласький. Що таке ліванський атласький? У ліванського хвоя завжди зелена. Атласький зазвичай відрізняється, це як різновид ліванського кедру, у нього зазвичай голубенька хвоя. Це сапфір німф, саме той, що у мене росте подушку, ви бачили. Але дійсно на сайтах пишуть в описі, що він дуже довго наростає, 2,5-3 см на рік. Я з цим не погоджуюсь, бо у мене видає дуже гарні прирости в рік, 12 і навіть до 15 см. Ви бачили мою рослинку, якій була посаджена в такому ж розмірі, і ви бачили, що за 4 роки вона у мене 1,5 метра. Ну, тобто дуже сіганула. І я так само її трошки пристригала.
Цього разу ці кедри чомусь прив'язані до бамбукової опори, чомусь їх потягнули доверху, мабуть, хотіли сформувати скоріш високенькими. До цього були вони більш кулеподібні, приходили. Тут бірка іншої фірми, тому про розміри нічого не пишуть. Але я знаю, що вони так само величенькі ростуть. І десь писали, що метр на метр приблизно в 10 років, насправді ні. Насправді він буде нижчий, але ширший. Так, ще один сорт називається Blue Globe. Оце вже саме кедр гімалайський. Хоча, начебто так по хвої, схожий він на атласький. Але подивіться, тут, бачите, які хвоїнки довгі. Так, <laughs> подивіться збоку, начебто вони дуже-дуже схожі, як брат і сестра. Але насправді трошки інші. І цей має бути дійсно шаровидним, 90 на 90 в 10-річному віці. Але дорослих ніколи не бачила їх навіть в інтернеті не сильно, і опису дуже-дуже мало. Оце тільки на якомусь імпортному сайті іноземному прочитала, що 90 на 90. Ну, так видно, що вони якісь такі дійсно кулясті. Я думаю, що трошки пристригати, щоб він був більш щільніший. І я розумію, що жалко, шкода, поки він маленький, не хочеться нічого пристригати, щоб скоріше наріс. Але я думаю, що все ж одно доведеться хоча б трошки прищипнути, щоб він був щільніший. І тоді він має вирости дуже-дуже гарним. Це, ще раз повторю, Blue Globe. Назви я напишу в описі до відео. Назви всіх сортів ви зможете пошукати собі більше, можливо, інформації. Так, тут у нас вже кедри пішли якісь більш величенькі. Кедр гімалайський Feeling Sunny. Це по типу Feeling Blue, але він має бути не блакитний, а жовтий. Насправді він якогось такого, на камеру не сильно видно, блакитно-зеленуватий. Прирости у нього мають бути жовтими і таке напилення жовтеньке влітку. Він має бути як Feeling Blue, приблизно не сильно високий, але широкий. Але чомусь бачу, що голландці його підв'язують на бамбук і тягнуть до гори. Я б його навпаки, мабуть, пристригла і лишила, хай би ріс в сторони. Ще один дуже-дуже схожий сорт. Мало чим відрізняється зараз зовні, поки молодий, це Vinks Golden. Він так само якогось такого бірюзового ніжного кольору м'ятного з жовтими приростами, і він влітку має так само бути жовтий. Це вузькоколоновидний сорт з плакучими, напівплакучими гілками.
Дуже красивий, коли дорослий. Так, що йому пишуть? Що в 10 років 4 метри заввишки і завширшки 175 сантиметрів. Тобто він достатньо високий і широкий, і швидко ростучий. Уявляєте собі, да, за 10 років 4 метри. Гарнезний, дуже гарнезний, такий незвичний колір. Думаю, що будуть красиві екземпляри дуже. Ну і звичайний гімалайський пендула прийшов до нас. Він буде високий. Поки ви його підв'язуєте, він буде рости догори. Як тільки ви його відпустите, він буде давати такий центральний провідник в бік, і він буде плакучий, жорсткий, в різні сторони. У нас були на великому штамбі двохметровому, колись продавалися величезні рослини. І люди, які їх купили, посадили, розказували, що вони у них вже десь близько 7 метрів завширшки. Висота лишилась майже та. Це можна, знаєте, як буває на штамбі купуєш якусь плакучу рослину, і хочеться, щоб вона була вище. Ну, тоді верхню гілочку таку підв'язують на бамбучок і тягнуть до тої висоти, яка потрібна. З пендулами так само. Якщо ви їх не будете підв'язувати, вони виростуть до 3-4 метрів заввишки, а якщо підв'яжете, може бути і вище. Або навпаки, відрізаєте верхівку, вона починає активно наростати в бока пагони, і вона буде дуже-дуже широка плакуча форма. Великі кедри виглядають просто неймовірно, як монстри. Дуже класні, дуже цікаві, обожнюю, але це для великих ділянок. Для маленьких потрібно шукати більш мілкувасті сорти, якісь, не знаю, типу Мілі Хайс, як у мене є. Я вам так само його покажу. Ну от, собственно кажучи, все по кедрам, що у нас зараз є, що я вам можу показати наживо. Є, звісно, багато інших сортів, але інформація є в інтернеті і з назвами сорту, і з описом. Коли до нас приїдуть, обов'язково вам покажу. А ось ще у нас є кедр атласький, це фастігіата. Вони ростуть повільно досить, відносно, наприклад, тих же гімалайських, приблизно 15-20 см на рік. Вони неймовірно блакитно-білого кольору. Бокові гілочки наростають ще менше, ніж центральний пагін. І вони ростуть достатньо високими, але повільно. Займають по ширині місця небагато. Я думаю, десь метр 20 буде і все. І можна навіть ще пристригати, обрізати ці бокові гілочки, тоді він буде щільний, набитий, такий як їжачок, і не дуже високий.
Але там років за 50, за 100 йому дають 30-40 метрів. Ну, я сумніваюся, що в наших умовах він таки виросте. Я їх бачила саме більше, мабуть, метрів 7 на ділянках у людей. У нас десь 2 роки оці стоять красавці, їх було багатенько, зараз лишилося 4, але вони дійсно ростуть, ну, 10 сантиметрів максимум в горщиках. Красотуни. Я вже вам показувала свій кедр, який дуже болісно переніс пересадку в цьому році. Я його, бачите, досі тримаю на таких <laughs> зав'язках, на розтяжці, бо у нас дуже сильні вітра. І саме коли я його переносила, розвалився ком, кореневу побачила, яка у кедрів буває. Вона не дуже міцна, там немає дуже таких товстих коренів. Вони як шнурочки якісь такі були, але дуже-дуже міцні. Ком розвалився, і кедр був майже з голим коренем, тому дуже сильно скинув хвою. Але вся, що лишилася, вона жива, зелена. Гілочки я періодично нацарапую нігтиком і дивлюсь, що гілочки, ось, бачите, тільки що робила, зелені. Тобто він живий, він вкорінюється. Я заливала його радіфармом, мікорізою. І він таки стресанув, але він буде жити. Я обрізала вже все, що точно сухе було, і лишила те, що, на мій погляд, може випустити бруньки. Ну, бруньки живі, я бачу, я їх надковирювала, видно, що вони живі. І я сподіваюся, що він навесні розпустить бруньки, розпустить нову, наростить хвою і буде гарний. Це сорт Міліс Хайт, це сорт вузькоколоневидний, плакучий, він невеликий росте, метрів до 4. Трошки я йому там прибирала колись верхівку, і він пішов в бока нарощувати гілки. Тому буде плакучий, буде дуже гарний. І я, ну, на 90% впевнена, що з ним буде все добре. Тому обов'язково чекаємо весни, піде в рост, обов'язково вам його покажу. Спочатку, звісно, дуже, дуже-дуже <laughs> було шкода. Мені думала, що вже все, загинув. Але ні, нічого, все з ним буде добре. Звісно, краще купувати кедри навіть не копані, а в горщиках. І я його купувала маленьким, так само він був десь приблизно біля метру, тоненький такий <laughs> один пагін в горщику. І це він за років, щоб не збрехати вам, мабуть, 6 чи 5, 5, мабуть, він виріс. Зараз він приблизно, ну, був би вже, мабуть, 3 метри точно, якби я не обрізала йому верхівку. А зараз він десь 2,5.
Дуже красивий, зелений, дуже така довга хвоя, як у майже всіх гімалайських кедрів. Але от сталося з ним таке, ну нічого, відійде, я не переживаю. Всім дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, запитуйте, розкажу, що зможу, що знаю. Покажу ще, що буде вас цікавити. Всім гарного дня, мирного, тихого, щастя вам, здоров'я і любові.